О, Микола, здорова!
Здорово!
Як ти?
Ей! А яке це село? Щось воно мені не в примітку.
Здоров, пане брате! Ти, здається, не тутешній?
Не тутешній, пане брате, не тутешній.
Відкіль же ти?
Я та не знаю, як тобі і сказати. А знаєш, звідкіль хоч.
То що ж ти за чоловік?
Як бачиш, бурлака на світі. Тиняюсь від села до села. А тепер іду в Полтаву.
У тебе родичі є в Полтаві?
Родичі. Які ж там родичі у сироти?
Ти, я бачу, такий, як і я. Безприютний.
Твоя правда, брате. Не знаю, чи моя доля, вона однакова з твоєю. Ти знаєш, моє серце, воно чомусь склоняється до тебе. Слухай, а будь моїм приятелем, а? Будеш? Будеш.
Ходімо, мені до тебе діло є.
Хто там?
А то ж свати до Наталки приїхали.